Зустрічайте, ІГОР ІЛЬЧИШЕН.
Володя вже стільки сказав, що я навіть не знаю, що додати. Все, вся презентація, все про мене розповів. Мене звати ІГОР ІЛЬЧИШЕН. Я вісімнадцять років займаюся підприємницькою діяльністю. Я інвестор, девелопер, підприємець в першу чергу. І сьогодні я хочу на кейсах з власного досвіду вам трошки розповісти про те, як партнерство може бути крутим дієвим інструментом для масштабування, для вдалих інвестицій, для того, щоб збільшити ваш особистий дохід. До дві тисячі п'ятого року, поки я був підприємцем, мій шлях починався досить цікаво. Мій батько був ювеліром, дуже відомим у Вінниці, і, на жаль, у дев'яносто третьому році він загинув, але мені усе дитинство говорили: давай, давай, ти маєш бути ювеліром, ти маєш повторити шлях батька. І ось е, пішов вчитися на ювеліра, попрацював три місяці. Це була компанія, яка належала його учням, у них вже була, ну, власна приватна ювелірна компанія. <clears throat> Три місяці я там в них попрацював, втратив, вийшов з мінус десять грам золота. Вони сказали, все супер, клас, батько був генієм, ти розпиздяй, до побачення, ми тобі пробачаємо. Ну, окей, що робити, хотів, я молодий хлопець, хочу знайомитись з гарними дівчатами, ходити в клуби, там, дискотеки. Пішов працювати, компанія Д Ц була така, зараз це Watsons, потім її купили китайці. І в мене була там така посада, заступник керівника торгівельного залу. Ну, по факту грузчик. Я виносив, <laughs> я виносив, я виносив побутову хімію, там, розставляв на полички. Ну, супер, я заробив на джинси, е, але виявилося, що на джинси я заробив, а на клуб вже не вистачило. Повернувся до, в ювелірну компанію, кажу, хлопці, давайте другий шанс, відпрацюю десять грам. Вони кажуть, ну окей, давай спробуємо, батько там, батька пам'ятаємо, давай спробуємо ще раз.
Так я три роки пропрацював у них, в принципі, пройшов всі процеси, навчився працювати з, особисто сам руками своїми з золотом, з діамантами. І в дві тисячі п'ятому році, ну, все ж таки, мій розум підприємницький такий, він переміг творчість. Я порахував, скільки я б міг заробляти, якби це була моя власна компанія. Прийшов до хрещеного батька, кажу, позич п'ять тисяч доларів, хочу якби, ну, щось робити сам. Він мені позичив. Я орендував невеличкий цех, почав займатися власним бізнесом ювелірним. Ну і там, що робити? Самі прості речі, якісь обручалки, якісь там е- цепочки. Але е- в мене трапилось перше моє партнерство. Так, я навіть цього тоді ще не розумів. Один з найбільших е- виробників діамантів у Вінниці. Е- ми в нього купували там, ну, а знову ж таки, капіталу було зовсім небагато. Купували найдешевші діаманти. Купували найдешевші діаманти, робили гарні вироби, завжди підходили до цього питання. Ну, мені було цікаво робити гарні, ексклюзивні вироби і щоб завжди чимось відрізнятися від інших. Ну, постійно купували ці дешеві діаманти, і він каже, слухай, ну, скільки, куди ти їх діваєш? У мене великий сток, там, склад, куди ти їх діваєш? Я кажу, як куди діваю? Я їх вироби продаю. Він достає таку коробку з-під взуття велику, каже, дивись, от в мене вони тут лежать, я їх, ну, в мене все найкраще я продаю зразу, а от тут от у мене ця коробка, хочеш, на тобі цю коробку, е, зроби вироби, ну, типу, п'ятдесят на п'ятдесят поділимо дохід. Кажу, окей. Взяв коробку з-під взуття, все там накладну написали, піду, дві хати в коробці. Думаю, о, супер, клас. Тоді я ще не розумів, це був такий перший мій досвід партнерства, який дав мені зразу потужне плече, таке, ну, там, ікс десять, тому що в мене не було власного капіталу. Я отримав інвестицію. Йому, його цікавила моя компетенція робити гарні вироби і швидко їх продавати. Мене цікавили інвестиції у вигляді діамантів. Все супер, так ми декілька років працювали. І, в принципі, саме тому я вибрав шлях ювелірного дім, дому Кімберлі – це вироби тільки з діамантами. А, до речі, в когось з вас є вироби від ювелірного дому Кімберлі? Підніміть руку, будь ласка. <laughs> Так. Супер. А я бачу багато чоловіків на залі. А підніміть руку, хто одружений? Супер. А підніміть руку, в кого є коханка? Супер. У нас суперпорядні інвестори сьогодні зібралися. Ну, я е, вірю в те, що після нашого форуму дохід від ваших інвестицій дозволить вас, дозволить вам познайомити ваших коханих жінок з виробами ювелірного дому Кімберлі. Обов'язково. Далі були, почалися кризи. Ми ж до цього не ну, я так почав свій бізнес у дві тисячі п'ятому, і до дві тисячі сьомого все неслося, там, ну, в восьмому вже криза нас накрила, до дві тисячі восьмого все неслося, все було дуже круто, розвивалося. Я, на жаль, мені як Гордону не дали тринадцять мільйонів, але двісті п'ятдесят тисяч доларів, ну, в мене кредиту під мамину хату було. Ну, в дві тисячі сьомому році банки кредитували. Прийшов, кажу, мама, треба заставити хату. Вона каже, ти впевнений, впевнений. Заставили хату. І в дві тисячі восьмому році виключили світло, знаєте, так, в один день перестали розраховуватись наші клієнти з нами. Залиш... Ну, ми залишились так з великими боргами, там під півмільйона доларів е- кредитних зобов'язань, ну, тобто це не борги, але знову ж таки почалася історія про партнерство, але вже з постачальниками, з клієнтами. На жаль, це був такий час, коли от після дві тисячі восьмого взагалі вчасний розрахунок, це ми про це забули всі, але завдяки тому, що ми завжди знаходили спільну мову і вибудовували партнерські відносини, ми не збанкрутували. Ми залишились на ринку і потихеньку плавно вийшли з цієї кризи. І ще в дві тисячі восьмому році, ну це якраз от цей період, ми відкрили перший ювелірний магазин в Одесі. Це також було партнерство. Це був чоловік з досвідом з міста Одеса, з яким ми разом в партнерстві відкрили цей ювелірний магазин. Ну і я отримав ще один урок. Скажіть, вас, когось вас е, найобували партнери в бізнесі? Супер, мене також у дві тисячі восьмому році. Звідти <laughs> я виніс ще один важливий урок про партнерство. Це чітко обговорені і прописані на бумазі в договорі умови, чи точки контролю, і це основа, на якій будується довіра між партнерами. Далі в нас вже була перша виставка в Казахстані. Це перший міжнародний досвід партнерства. Там взагалі була цікава історія. Якраз в Україні, пам'ятаємо, криза, погані продажі. Я вирішую, потрібно кардинально якісь робити рухи. Полетіли в Казахстан. Ну, стенд, ювелірна виставка. Шукаємо, чекаємо нашого партнера. Приходить такий лисий, Бахт його звали. В нього був бізнес, він коней розводив. Ви коней, хто коней любить, скажіть? Їсти. Ну, він <laughs> розводив коней і робив ковбасу. Ну, це такі, якби, це, ну, це реально особливості, особливості ведення бізнесу в Казахстані. Насправді чудове, м'ясні вироби, супер. У дві тисячі тринадцятому році в нас вже десять магазинів, в кожному є партнер. І знову ж таки, в кожному це спосіб швидкого росту. Але вже партнерство виважене, прописане, правильне, ну і успішне і дохідне. А дві тисячі двадцять перший рік, так, це були роки такого криз, розвитку, криз. Нас там спіткала дві тисячі чотирнадцятого року, ви знаєте, по факту почалася війна, да? І втратили ми, на жаль, контроль над багатьма територіями, втратили ми там і магазини, втратили активи, а потім почалися ковідні кризи. А у нас в нашому ювелірному бізнесі була така, ну, був такий дуже прикольний кейс. Я колись побачив в Італії на ювелірній виставці, що найбільше людей біля стенду, де розливають апероль. Я думаю, треба спробувати. Треба спробувати. Ми робимо виставки. Два рази в рік були ювелірні виставки в Києві. Ми робимо великі стенди. На стендах роблю бар, починаємо всім наливати. Конкуренти п'ють у нас, партнери п'ють у нас, клієнти п'ють у нас. І ми вивели таку круту схему «наливай і продавай». Знаєш?
Але потім ковід, виставки, виставки, виставки повністю е, припиняють свою роботу, а душевного такого крутого місця, де можна зустрічатися, е, створювати нові партнерські відносини, створювати, ну, якісь е, проекти, обговорювати, у нас немає. І тому ми з, наш, з моїм бізнес-партнером, а в нього там, а він партнер в, там, в Арсеналі, там круті, якби, якщо ви знаєте, крута зона, де фудмаркет, бари, придивилися гарне приміщення і створили такий унікальний формат бар-шоурум ювелірних виробів, в якому ви можете, <laughs> якщо ви буваєте в Києві або ви живете в Києві, я вас запрошую, круті коктейлі, смачні, поряд з найкращими діамантами від ювелірного дому Кімберлі. І, до речі, в, в тому місці, це такий space, в якому народилося багато крутих проєктів. Це стало місцем, де ми почали зустрічатися і створили такий бізнес-клуб «Анклав». Це спільнота підприємців, об'єднаних однією метою, однією ціллю, взаємодопомога, створення нових пошук та інвестування у круті проекти. І от в рамках цього нашого бізнес-клубу в двадцять першому році і народився наш перший такий проект. Нам хотілося чогось масштабного, крутого, того, чим можна пишатися, де можна всім разом зібратися, відчути оцю силу ком'юніті. Так, ми вибрали Карпати. Чому саме Карпати? Зрозуміло, екологія. Карпати – це серце України, це її бренд. Це відносно безпечна локація, хоча під час війни, напевно, немає безпечних локацій, але це максимально безпека. Цілий рік туризму. Сьогодні ми маємо чотири сезони в рік, коли в Карпатах туристам і гостям цікаво і є чим зайнятися. І постійне зростання ціни. Це, це капіталізація об'єктів нерухомості і капіталізація ваших інвестицій. Так народився готельний комплекс європейського рівня AMA Family Resort. <clears throat> І навіть я вам скажу, коли ми почали будувати, такий, ну, всі, а як от Карпати, розкажіть, ви прийшли якби будувати в Карпатах, це ж чому така ціна за метр, чому так дорого, чому? Я вам розкажу, ми стикнулися з такою, з таким викликом, коли нам довелося побудувати підпірну стіну по австрійській технології за півмільйона доларів. Ми навіть зняли про це невеличке кіно, тому що коли комплекс буде повністю завершений, її вже ніхто не побачить, але півмільйона доларів з чудовими австрійськими анкерами, на яких виробник дав гарантію сто років, залишиться повністю під землею, але це безпека і гарантія того, що нерухомість буде сотні років стояти на тому місці. В AMA Family Resort ми для наших інвесторів дали такі переваги: до сімнадцяти відсотків доходу, вісім років окупності, управління, я вважаю, з найкращою управлінською компанією Ribas Hotels Group. Тобто з вас хтось хотів би настільки вигідно інвестувати і отримувати дохід з такою окупністю? Це в доларах. А де рука? Але все продано. За рік ми продали весь комплекс. А що далі? А далі нові цікаві проекти, про які я вам сьогодні хочу трошки більше розказати. Ці проекти народилися також у партнерстві. Ці проекти усі мають свої унікальні, кожен з них має свою унікальну концепцію. Я взагалі рахую, що сьогодні можливо конкурувати в девелопменті тільки концепціями. Тому що сьогодні е, поняття койкомісця, там, метрів, воно вже не актуальне, воно не працює. Сьогодні можна бути цікавим, конкурентним і давати дохід інвесторам тільки тоді, коли кожен твій об'єкт має унікальну концепцію.
Ось перший з них – це New Secret Brand by A M A, тому що ми настільки нам важливо влучно підібрати назву, що ми навіть ще до сих пір її не обрали. Тому поки що New Secret Brand by A M A. Але офіційно продажі ми запустимо у березні і знову презентуємо його вже з новою назвою. Це сорок три апартаменти, два таких великих, крутих скляних апарти панорамних з виглядами чудовими на Карпати, видова тераса, інфініті басейн. Ми почнемо будівництво в наступному році і плануємо, що десь порядка трьох років займе повністю весь проект. Ми залучили найкращу, на мій погляд, архітектурну компанію на ринку України – це Архіматика. Вони створили цей чудовий концепт, і в наступному році ми почнемо його реалізацію. Другий об'єкт – Потай, Диво Хутір. Це взагалі історія, це суперкейс про партнерство, який і підтверджує теорію Еріка Наймана, який казав, що айтівці йдуть у нерухомість. У нас е- з'явився наш партнер, який купив у нас два котеджі в АМА і сказав, а я хочу більше, я хочу бути партнером в проєкті. Я знаю, там ти шукаєш землю під новий проєкт, я хочу бути партнером. Я говорю, окей, давай. Ми сіли, проговорили і зараз разом реалізовуємо, почали реалізацію цього об'єкту. Даніл, ти є в залі? Я не бачу тебе. Ось він. Це молодий хлопець із Харкова, який сьогодні став партнером в нашому проєкті. Дякую. сорок сім будинків на площі три гектари з чудовими, чудовими краєвидами, Петрос, Говерла, там зверху буде громадська будівля, ресторан, басейн видовий. Чудовий комплекс. На реалізацію ми закладаємо вісімнадцять місяців з початку наступного року. Ось такі, такі мають дизайни наші будиночки.
Гарно, мені подобається. І ось третій об'єкт, він вже не в Карпатах, але він також про партнерство. Про партнерство з Рібасом, про партнерство з, розкажу зараз, з моїм партнером, в якому я на минулому форумі розповідав, як я продав землю партнеру, а потім виявилося, що там є ще місце побудувати <laughs> готель, і ось ми вирішили там побудувати готель. сімдесят вісім апартаментів. Також починаємо будувати на початку наступного року. Дуже крута локація – це річка Південний Буг у Вінниці з гарним виглядом, центр міста. Взагалі все супер. Ось тут мені принесли. Тому е, усіх вас я запрошую в першу чергу стати партнерами, не просто інвесторами. Я усіх вас запрошую стати партнерами в наших проєктах. Тому що я переконаний в тому, що успішне інвестування тільки через довіру і через партнерство. Тому сьогодні я офіційно даю старт продажів і запрошую вас до партнерства. Дякую вам.